Іван Іванович Труш народився сімнадцятого січня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року в селі Висоцьке на Львівщині в селянській родині. У тисяча вісімсот дев'яносто першому — тисяча вісімсот дев'яносто сьомому роках навчався у Краківській академії красних мистецтв, вдосконалював майстерність у Відні та Мюнхені, подорожував по Криму, побував у Карпатах, в Італії, Єгипті, Палестині, працював у жанрі пейзажу та портрета. Іван Труш намагався не малювати випадкових людей, він мав знати щось про людину, відтворював характер. Перша картина, яку ми розглянемо, це Леся Українка. Леся Українка вперше позувала до портрета саме Трушу. Це був тисяча дев'ятсотий рік. До того її ніхто не малював з натури, адже вона була хворобливою, їй важко було позувати. Коли художник повернувся до Львова, то створив репліку. Один з цих портретів мав потрапити у приватну колекцію посольського графа. Лесі не сподобався факт, що її портрет потрапить у приватні руки, і вона просила його знищити. Труш пообіцяв зробити це, але просто заховав портрет. Фактично, про існування другого портрету протягом п'ятдесяти років нічого не було відомо. Портрет цінний ще тим, що Лесю Українку з натури малювали тільки двічі – Труш і через чотири роки Фотій Красицький. Клементій Квітка, чоловік Лесі, вважав, що полотно Труша – це взагалі найкраще її зображення. Друга картина, яку ми з вами розглянемо, це Катерина Грушевська. Катериною, з грецької «чиста, непорочна», назвали єдину довгождану доньку львівський професор Михайло Сергійович Грушевський та педагог, перекладач, грандама Львівського українського товариства Марія Сільвестрівна Грушевська з роду Вояковських. Але в родині її все життя звали Кулюня, Кулюнця. Перший фотопортрет потішечки було виконано в півроку, наступний у рік. До трьохлітнього ювілею, двадцять першого червня тисяча дев'ятсот третього року, батьки замовили справжній портрет у друга родини, вже на той час знаного маляра Івана Труша. Про один із сеансів портретування Кулюні Іван Труш писав на початку червня тисяча дев'ятсот третього року. Певно, останні штрихи художник дописував з фото, яке збереглося. Та сама суконька, той же заквітчатий капелюшок. За портрет доньки Михайло Грушевський заплатив сто злотих ринських. дві тисячі другий рік портрет Катерини Грушевської пензля Івана Труша було представлено на одному з київських аукціонів. Упорядник цього аукціону – власник антикварних салонів «Епоха» Федір Зренецький. Передав цей унікальний твір в дар історико-меморіальному музею Михайла Грушевського. І вже тоді, за декілька років до відкриття музею, ми знали його місце в омріяній експозиції.
У галереї жіночих образів найбільшу групу становлять портрети дружини художника Аріадни Драгоманової Труш. Поза відтворенням рис обличчя любої йому моделі, художник досконало передає внутрішню красу юної дружини. Чергування мазків чорних, сіро-оливкових і світлих тонів, майстерне застосування ефектів світла засвідчують бездоганне оперування колориту. У цій роботі Іван Труш досягає надзвичайної живописної виразності у творенні образу, сповненого романтичного піднесення. Майже двадцять років по тому митець повернувся до цього зображення і виконав його авторську репліку. Особливою ніжністю та любов'ю пройнято портрет дружини тисяча дев'ятсот п'ятого року, де художник закарбував на полотні Аріадну в час очікування їхнього первістка. Жінку зображено в кріслі, її постава граційна і витончена, оригінальне вирішення композиції, ніжна і витримана кольорова гама, побудована на суголоссі коричневих, зелених і сірих тонів, майстерний загальний рисунок портрета і глибокий психологізм, прикмети, які сприяли створенню образу дружини, сповненого жіночності, молодості, чарівності і особливої витонченості. Цей портрет митець присвятив народженню в їхній сім'ї першої дитини, доньки Аріадни. За заповітом Івана Труша саме вона і стала власницею цього образу матері. Після смерті художника будинком заопікувалась його донька Аріадна Труш-Слоневська, яка в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році організувала постійну виставку в батьковій робітні, а згодом діти митця Аріадна та Роман заповіли дім в дар українському народу в особі Національного музею у Львові, який володіє найбільшою на сьогодні колекцією творів Івана Труша. Понад півсотні з них експонуються нині в художньо-меморіальному музеї, що офіційно розпочав свою роботу в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.